Це Агаточка. Раніше ми гуляли в парі, вона була з Блеком. Але Блек, ой, вже не радує з вчорашнього дня. Він був дуже старенький.
Ой-ой-ой, добрий день. Ви не боїтесь собак, набрали багато.
Добрий день. Ні, ні, ми не боїмося.
Які молодці.
Але щось Агаточка теж не дуже себе почуває, да, зайка? Чи ти засумувала?
Вчора плакали, стояли.
Всі плакали, да, і Агата вчора плакала. Жалко, він, звісно, був старенький, але всі звикли до нього вже. Песя з бученькою і з водолазочкою. От, красунчики. Агатулька, пошли назад, пошли. Куди ти залізла? Агата ще й не бачить. О, зай, ну не завалюйся. Давай, давай назад тоді йти. Давай, Киця.